Час зробити інвентаризацію зимових матеріалів, сказала я собі і пішла у свою майстерню, яка мала бути моїм сараєм, поки я не вирішила стати флористом. Зараз сезон осінніх виробів, тому у мене під руками осінні матеріали. Але незабаром старт зимового сезону, і мені потрібно розуміти, які матеріали у мене є, а які потрібно замовити. Переглядаю свої коробки з літніми квітами. Знаходжу серед них ті, що можна використати в осінніх композиціях. Окремо складаю ті, які для них не підходять, і спаковую, щоб прибрати їх подалі, туди, де зараз лежить зима. Паралельно, звичайно ж, прибираю. Ну що ж, тепер найцікавіше. Оцінюю масштаби бедствия. Крім зими, тут ще й весна. Добре, що всі коробки я підписую. Так, дивимося, що тут у нас. Білі гілочки. Тут сині, золоті, знову білі, різні квіти, колючки, їжачки і знову золото. Дивлюсь, що в коробці. А в коробці червоні, золоті, рожеві ягідки та якісь яблучка. Розміщую все добро поближче до робочого місця і підбиваю підсумки. Матеріалів купа. Нароблю декорів усім бажаючим. Єдине, маловато червоного. А наступний рік у нас рік вогняного коня. Отже, буду робити яскраві вироби. А ви яким кольорам віддаєте перевагу?